Відбувається така історія, коли ми почули від видання Bloomberg, що мирні переговори фактично зайшли у глухий кут. І в глухий кут вони зайшли саме через територіальне питання, тому що американці наполягають на тому, щоб Україна покинула Донбас. Щодо питання території, американці прості, каже Зеленський, вибачте, каже високопоставлений європейський чиновник. Росія вимагає від України відмовитися від території, а американці продовжують думати, як це зробити. Тобто формула проста: американці тиснуть на Україну, щоб нам довело, щоб ми вийшли з Донбасу. Ну і далі вже, друзі, починають з'являтися повідомлення від інших видань, от Politico, що Сполучені Штати в ході переговорів з Україною намагаються переконати її вивести війська з Донбасу. Через це переговори заходять в глухий кут. В територіальному питанні зараз немає жодного прогресу. Видання Axios сьогодні зранку пише про те, що радники Трампа хотіли, щоб Зеленський погодився здати Донбас по телефону. Це те, про що я вам говорив. По телефону. Видання пише, що під час телефонної розмови з Зеленським 6 грудня Віткофф і Кушнер хотіли отримати від Зеленського однозначне «так», коли обговорювали мирний план. При цьому, за даними українських чиновників, пропозиція США погіршилась після зустрічі представників Трампа з Путіним у Москві. Вона включала, ця пропозиція, більш жорсткі умови, аніж попередні версії по таким питанням, як територія і контроль над Запорізькою атомною електростанцією, що і залишило без відповіді ключові питання про гарантії безпеки, каже він. Давайте я своє бачення тут викладу, перш ніж продовжимо. Дивіться, нема ніякого мирного плану, не існує жодних пропозицій. Це все величезна ілюзія. Величезна ілюзія. Чому? Тому що Росія хоче продовжувати воювати. Якби Росія хотіла припинити цю війну, вона би припинила стрілянину. Просто перестала би стріляти, і після цього вже йшли параметри мирної угоди, до яких, вдалося би досягнути, які би не вдалося досягнути. Це питання третє. Країна, яка хоче припинити війну, вона припиняє стріляти. Ми згодні припинити стріляти, Російська Федерація – ні. Є безліч прикладів в історії, коли мирний договір не підписано, але війна не триває. Найяскраві, один з там перших, який завжди приходить в голову, це Кореї, Північна і Південна Кореї. Чи знаєте ви, що досі немає між ними мирного договору? Є просто режим припинення вогню. І у них мир, перемир'я, давайте називати це так. Окей? Тому країна, яка хоче припинити війну, вона точно згодиться на перемир'я. Росія на це перемир'я не згоджується. Чому так я називаю це ілюзією, цей мирний план і так далі? Тому що ми обговорюємо якісь абсолютно ефемерні речі. Про яку Запорізьку атомну електростанцію ви взагалі говорите? От подивіться, будь ласка, я вранці сьогодні спеціально, друзі, для вас, спеціально для вас, зробив у себе на YouTube-каналі Бібік Онлайн випуск про Запорізьку атомну електростанцію і розмови про те, що вона може там повернутися до України, там в форматі спільної співпраці можна буде там, значить, туди заходити з американцями чи з окупантами і так далі. Ну, от я просто хочу сказати вам про те, що це все також абсолютна фікція. Запорізька, Херсонська області внесені в так звану Конституцію Російської Федерації. З точки зору російського права, це російська територія. Так само, як і Донецька і Луганська області, Автономна Республіка Крим і Севастополь. Коли ми говоримо про якийсь обмін територіями, про те, що Україна має вийти з Донбасу, про те, що Україна вийде з Донбасу, а Путін вийде з Херсонської і Запорізької області, про те, що Україна вийде з Донбасу, а Путін пообіцяє не окуповувати контрольовану зараз нами частину Запорізької і Херсонської областей і так далі. Ви маєте розуміти, що Росія буде претендувати на цю територію тільки тому, що він вніс її собі у Конституцію. Розумієте, в чому справа? Навіть якщо ми зараз, от просто зараз припиняємо стріляти, все одно у них в Конституції записана частина території, яку вони навіть не контролюють, як російська. Це означає заморозка. Це не означає мир, це означає заморозка. Тому, коли от поважні експерти говорять про те, що далі неминуче настане наступний акт війни зі сторони Росії, нам до нього треба бути готовим, саме тому нам потрібні гарантії безпеки. Вони у цьому не помиляються, тому що Росія русским по білому пише, що ці території наші, і ми їх будемо, і що вони будуть відвоювати, вони це вже показують, розумієте? Тобто, я що хочу сказати, що будь-які розмови про Запорізьку атомну електростанцію, що ми її обміняємо, не обміняємо, зайдемо, не зайдемо, все це маячня. Чому Росія має виходити з Запорізької атомної електростанції? Хто мені скаже, які до цього є передумови? Лавров прямо сказав американцям, коли був ще, не знаю, здається, ну, перед літом у Вашингтоні, що питання Запорізької атомної електростанції не обговорюється. Путін, коли був на ШОС з Фіцо зустрічався, він сказав про те, що давайте втроєм будемо сотрудничать, українці і американці. Але що це означає, втрьох ми будемо вести співпрацю? Він же знає, що Україна точно на це не згодиться, тому що це колаборація з ворогом. Наші спеціалісти мають там працювати з росіянами, американцями. Це як ви це уявляєте? Має бути створена якась демілітаризована зона, чи Росія має повністю вийти з Енергодару? Як це зробити? Відповіді на це запитання ніхто не дає. Це просто слова. Такі слова мають свою ціль. Вони спрямовані на те, аби задобрити Трампа, але аби показати про те, що Росія готова. Але подивіться, от ми йдемо на такі поступки, там кажемо, що ну давайте, нехай українці вже заходять на ЗАЕС, будемо разом співпрацювати, там ділити якось електроенергію.
Але насправді це тільки в те, щоб Трамп провірив. Трамп мислить бізнес-категоріями. Йому важливо так чимось оволодіти, щось здоїти, когось примусити і так далі. Ось як це працює. І росіяни, до речі, викупили, вибачте на слові, ось цю, блін, психологію Трампа вже дуже давно. І вони цим користуються, причому вміло користуються. Саме тому Дональд Трамп прокидається вранці, одягає свій смокінг, йде з Міланкою Трамп отримувати там якісь подарунки новорічні і розповідає в інтерв'ю, що, ви знаєте, всі так в такому захоплені від цього мирного плану Трампа, і росіяни, які на нього згодились, і американська делегація, і українська делегація, і я, Дональд Трамп, згоден. Один Зеленський поганий, і він не згоден на цей мирний план. Ну, ось так це працює, друзі. Подобається комусь, не подобається. На жаль, це так і працює. А щодо трампістів, які постійно шукають якийсь лівий, вибачте на слові, підтекст в його діях, це я взагалі, це просто хворі люди. Я тут навіть обговорювати цього не хочу, тому що це просто маразм якийсь. Я пам'ятаю, скільки я ефірів провів з цими людьми перед тим, як Трамп став президентом, я запитував: слухайте, що взагалі відбувається? От Трамп каже про те, що там, я не знаю, я позбавлю Україну зброї. Чому ви вважаєте, що це навпаки? І мені починають пояснювати: ви знаєте, це Трамп, він не передбачуваний. Коли він каже, що він позбавить Україну зброї, він насправді їй дасть зброю і так далі. Ну, от дав зброю Україні. От така от історія, друзі. Тому тиснули по телефону, намагалися вплинути на Зеленського, говорили: давай, здавай Донбас і так далі. Зеленський сказав: ні, я цього робити не буду. Далі Вітекер виходить, і це посол США при НАТО, і каже, що Трамп розуміє, як натиснути на Україну, щоб примусити владу досягти угоди про врегулювання війни, каже постійний представник США при НАТО Меттью Вітекер телеканалу Fox News. Це вже сигнал, тобто нам дають зрозуміти, що Сполучені Штати можуть тиснути, якщо ми будемо відмовлятися, так іти на певні поступки. Ну, не завершується на цьому, друзі, фестиваль цинізму, тому що AFP, є таке поважне видання в Сполучених Штатах, пише про те, що США тиснуть на Україну і шукають будь-які варіанти, щоб вона погодилась на територіальні поступки. Низка видань пише про шалений тиск зі сторони Сполучених Штатів Америки. Американці тиснуть швидше, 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 але Україна не може погодитися на все, не при цьому опрацювавши деталі. Вони шукають будь-які варіанти, щоб досягти від України поступок щодо територій, пише це видання. Але питання ж також виникає в тому, якщо Росія знову почне війну, що зроблять наші партнери? І цим питанням задається Зеленський. Він каже, що Київ наполягає на окремій безпековій угоді від західних союзників.
За його словами, певні елементи американського плану потребують обговорень, чутливих питань. Зокрема, немає єдиної позиції щодо Донбасу. Урсула фон дер Ляєн виходить і говорить також про гарантії безпеки. Каже, дивіться, справа в тім, що суверенітет України має бути гарантований і дотриманий як перша лінія оборони нашого Союзу. Суверенітет України має бути гарантований і дотриманий, безпека України має бути забезпечена у довгостроковій перспективі як перша лінія оборони нашого Союзу. Європа продовжить вносити свій внесок у всі зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і міцного миру в Україні. Генсек НАТО Рютте своєю чергою заявив, що мав гарні дискусії з Зеленським і лідерами ЄС на підтримку подальшого прогресу на шляху до справедливого і тривалого миру. Ну, ці слова вже насправді трішки набридли, давайте скажемо чесно. Але що цікаво, яким з'являється цікавий варіант мирної угоди. Вибачте, не мирної угоди, а безпекової гарантії. Значить, влада США підтримує бажання України проголосувати гарантії безпеки через Конгрес. Це прикольний формат. Класний формат, насправді, через Конгрес забезпечити гарантії. Найсильніші гарантії безпеки, які ми можемо отримати, це від Сполучених Штатів Америки. Безумовно, якщо вони будуть, не Будапештський меморандум, не порожні обіцянки, а будуть справжні гарантії безпеки, проголосовані в Конгресі США, про це ми говоримо, вони ставляться поки що позитивно до такого руху. Питання тільки в тому, що там може бути прописано в цих гарантіях безпеки, тому що прописати можна, Сполучені Штати висловлюють глибоке занепокоєння у разі агресії зі сторони Росії. Ну і Конгрес збирається і висловлює глибоке занепокоєння. Нам цього замало, тому така от історія. Вчора з прослушкою, до речі, там були певні свої речі, коли Умєров повертався з Сполучених Штатів Америки, то Зеленський ще цей план не читав нібито, і от говорили про те, що побоюється українська сторона прослуховування, прослушки зі сторони інших спецслужб. Тому Умєров має фізично тет-а-тет відзвітувати Зеленському про всі тонкощі, нюанси ось цього мирного плану. Ну, я думаю, що це просто для затягування часу. Ми це робимо і, напевно, правильно робимо, тому що невдовзі на Заході буде що? Правильно, друзі, будуть свята, новорічні, різдвяні свята, і там політичне життя пасивне, всі уходять у відпустки, канікули і так далі, тому подібне, тому не до війни і миру. Там їм абсолютно плювати на все це, вони йдуть просто відпочивати, і ми це розуміємо, саме тому трішки затягуємо час, наскільки я розумію.